22 лютого близько 13:30 ворог випустив по Хотінській громаді протитанкову керовану ракету. Вона влучила в автомобіль, що доставляв людям хліб і продукти.
Ну, вона нас забезпечує 5 населених пунктів, навіть 6. Це ті всі населені пункти, які знаходяться, ну, на прикордонні. Ми їм дуже вдячні, вони єдині, хто туди підвозив хліб і продукти харчування людям. Це Журавка, Біловоди, Володимирівка, Олексіївка, Новоніколаївка і Водолаги.
Двоє людей, що були всередині, отримали поранення. Продавчиня у реанімації.
Ну, ми запропонували їм допомогу на лікування. Зараз в сільській раді будемо збирати сесію, виділимо кошти. Ну, будемо допомагати їм. Вони героїчний поступок робили, вони возили нам. Тепер ситуація взагалі катастрофічна, я не знаю, хто туди повезе.
Дорога, якою рухався автомобіль, проходить вздовж кордону. Підступний ворог обстріляв цивільних навмисно.
Тільки поїхали забирати цю машину, от приїхав їхні інженери, поїхав наш дільничий туди, і їх теж обстріляли, вони еле втекли.
Загалом протягом минулої доби ворог обстріляв 6 територіальних громад на Сумщині. Зафіксовано 89 прильотів. Новини СТС.